Приїхав до тещі на гриби, а в неї тут трави мерено-немерено. Каже, йди работай. Зараз будемо її косити. В цьому мені допоможе коса на акумуляторі Procraft PTA24BL. І зараз ми її розпакуємо, подивимося, яка в неї комплектація, соберемо її і побачимо, як вона працює. От, значить, я тут уже помітки свої написав, що входить в комплектацію коси. Отакий от диск для покоса трави, шпуля з автоматичною подачею волосіння, інструкція, ручка для кріплення коси, захисний кожух, зарядний пристрій для зарядки акумулятору, сам, значить, акумулятор 20 вольт на 3 ампер години, інструкція з безпеки, гарантійний талон, набір інструментів і сам акумуляторний триммер. Так ось він виглядає. Ось оцю коробку зараз приберемо, щоб вона нам не заважала. Гарна упаковка. Така у триммера, надійна. І ось сам, значить, тример на акумуляторі. У минулому відео я працював бензиновим тримером, але при роботі з акумуляторним електроінструментом бензин зовсім не треба. Він у нас буде працювати на літій-іонній батареї з індикатором. Ось вона так світиться, вона заряджена. От, можна нею працювати. Ну, давайте тепер будемо збирати нашу косу, подивимося, з чого вона складається. Тут ось такий є кульок для ручки упаковочний. Зараз ми його знімемо, щоб він нам не заважав. Положимо в коробку.
І будемо дивитися. Значить, ця електрокоса, вона, значить, вже повністю зібрана. І давайте тепер прикріпимо додаткову рукоятку. Ось так вона виглядає. Має гайку, яка фіксує. Зараз ми її відкрутимо та одінемо на саму косу. Ось на цей крепіж. Ось таким чином. Треба викрутити гвинт, вставити сюди ось таким чином додаткову рукоятку і закрутити гвинт обратно і піджати її гайкою. Закручуємо гвинт. От, і таким чином ми встановили рукоятку додаткову. Відкрутивши гвинт, можна змінити положення рукоятки. О, так от вона передвигається, ви бачите? Тобто можна вибрати під себе положення, при якій буде зручно косити траву. Тепер давайте вставимо захисний кожух. Тут є також кріпіжний інструмент, щоб встановити кожух. Ось отакий ключ. Треба взяти ключ і відкрутити цю гайку. Вона відкручується в протилежну сторону від обертання. Тобто в неї у гайки зворотня різьба для того, щоб вона не відкручувалась при великій швидкості обертання. І тепер нам потрібно встановити кожух. Для цього беремо таку от викрутку спеціальну і відвінчуємо цих два самореза, куди і буде кріпитися наш захисний кожух. Один викрутили і другий викрутили. І кріпимо сюди кожух в пази. Тут є спеціальні такі пази, в які він вставляється. От, і завинчуємо сюди саморізи. Можна сказати, такі собі гвинтики.
Піджимаючи трохи сильніше, щоб він надійніше тримався там. Прижимаючи вниз. Ну, сильно не треба переусердствувати. Так, в меру. Все должно бути в меру. Поки не упреться. Як уперся, то вже крутити не треба. Ось такий вийшов захисний кожух, прикріплений до електричного тримера. Ось такий результат вийшов. Прикріпили до тримера, значить, ручку додаткову та кожух. Тепер встановимо сюди ріжучий диск. Для того, щоб встановити диск, треба відкрутити ось цю гайку. Но її ми не зможемо просто так відкрутити, треба, значить, застопорити оце кольцо. Тут є отвір, в який можна вставити, наприклад, ось таку викрутку і застабілізувати, щоб не крутилась та гайка, і викрутити. Ось обертання з зворотньою різьбою. Тобто при роботі електричного тримера, щоб гайка сама не самовідкручувалась. О. Ось такі елементи у тримера. Перед тим, як встановити ріжучий диск, ми встановимо тепер шпулю і подивимося, як вона буде працювати. Отак от вона накручується. Все, до упора. Піджать шпулю можна, вставивши викрутку в спеціальний отвір. Вона підіжметься, щоб теж не відкручувалася. От так ми встановили легко шпулю. В комплекті тримера йде отакий металевий обмежувач. Зараз ми його встановимо. Тут є спеціальні два отвори. Ось ось сюди. Він так вставляється досить легко. Тобто, коли ви будете косити під бордюром, він упреться, тим самим він не дасть напоротись на бордюр. Його можна теж отак регулювати, або убрати повністю, або поставити. Ну, це по бажанню. Тепер ми встановимо акумулятор.
І побачимо, як працює тример. Значить, ось такий от акумулятор 20 вольт, 3 ампер години Procraft. Професіональний акумулятор з такими от роз'ємами. Тут є кнопка фіксуюча і індикатор заряду, як я вже казав. От. Його треба встановити в платформу під сам акумулятор. Тобто беремо цей акумулятор і вставляємо сюди от таким чином. Ну, в контакти. І він должен защелкнутися. Оп, все. Значить, триммер готов к роботі. Давайте побачимо тепер, як триммер цей буде працювати. Нажмемо кнопку. О, як ви бачите, отак він працює. Обертається шпуля. Ось такий цікавий пристрій. Шпуля обертається. Значить, кількість оборотів холостого хода 5000 оборотів в хвилину. Значить, довжину рукоятки можна змінити завдяки ось цьому фіксуючому пристрою. Довжина в розтягнутому виді 1,35 м. Тобто я можу розтягнути, зафіксувати цей пристрій, і довжина буде 1,35 м. Досить таки длинна штанга. А при транспортировці можна відкрутити та стягнути його. Довжина буде 95 см. Тобто зручно його транспортувати. От. Ну, шпулю ми подивились. Тепер давайте, значить, встановимо диск та попробуємо покосити. В комплекті йде ось такий от диск. Ширина реза складає 38 сантиметрів. Треба зняти оцю захисну силіконову штуку. Отакий от диск, так багато зубів тут. Для того, щоб вместо шпулі встановити цей диск і попробувати покосити, ми спочатку відстикуємо наш акумулятор. Все, покрутилось, знімаємо акумулятор і провіряємо остаточний ток. Ні, остаточного тока нема. Тобто для безопасности треба працювати з мірами безопасности, щоб людину не поразити електричним струмом. І відкручуємо, значить, знову цю шпулю.
От, і будемо встановлювати ріжучий диск. Оскільки у мене трава вже по пояс, одягаємо гайку ось цього сюди, таким чином вона зафіксувалась. Потім одягаємо диск нужною стороною нам він совпав ось з цією гайкою, теж фіксується. І одягаємо зверху таку от шайбу сюди. І все це діло треба прижати ось такою от гайкою. От. Гайка со стопором. Гайку треба одягати так, щоб оцей отвір совпав ось з отвіром на тримері. Ось отак. Таким чином ми зможемо сюди вставити викрутку і зафіксувати сам диск. Після чого вдягаємо диск. О, він, бачите, тут досить хорошо сюди стає. І одягаємо ось сюди. Одягнули диск і одягаємо сюди шайбу. Гайка з резиновим уплотнителем, вона не дасть викрутитися. І накручуємо її, накручуємо гайку. Получается, накручуємо її против часовой стрелки. Вставляємо сюди викрутку ось оцю для фіксації і против часовой стрелки закручуємо цю гайку. Надійно, щоб вона була закручена. І провірити, що диск попав в паз треба. Краще раз перепровірити, потім за 5 минут долететь. Покусайте мене, бджоли. Все. Гарно закрутив. Вдягаємо акумулятор і подивимося. Досить швидкі оберти. Треба досить серйозно соблюдати мери безпеки. Оце ми зараз поки знімемо, бо у нас бордюрів нема. От.
І так, зібрали наш електричний акумулятор. І тепер пройдемося, значить, з чого він складається. Значить, він має вимикач праці, фіксатор, платформу під акумулятор, сам акумулятор, ручку основну, додаткову рукоятку, фіксатор додаткової рукоятки, телескопічну штангу, яка можна змінювати розмір, захисний кожух, корпус двигуна, металевий обмежувач, який ми зняли. Зараз знімемо акумулятор. Я вам хочу показати, що тут є кнопка, яка регулює кут нахилу самого диску. О, ви бачите, вона може виставлятися защолкою. Вона може виставлятися як 90 градусів, так 45, о, 45 градусів і 180 градусів. Досить зручно. Можна вибрати нужний вам кут. Ну, я виберу 45 градусів. Я думаю, що це буде оптимальний кут нахилу ріжучого інструмента. Змінимо розмір, довжину штанги, відкрутимо ось це кріплення, відкручуємо, робимо длинніше на максимум і закручуємо. Досить зручно. І що, друзі, підемо зараз пробувати косити траву тещі.
Як ви бачите, трава по коліна, пів метра, мабуть, а може і більше. Давайте попробуємо її скосити вместе з лопухами, порослю, все, що там є. Побачите, як він буде працювати.
У мене ручка стояла спочатку ось тут. От. Для більшого удобства я її переставив сюди і змінив кут нахилу. І мені тепер стало досить зручно її держати, наче як вона на весу висить. Саме приємне, що не пахне бензином і практично можна із-за цього довго працювати, тому що легені не вдихають вуглекислий газ, а це досить опасно при роботі бензиновим тримером. Досить така зручна штука, косить дуже швидко. Як ви бачите, я кошу десь, оставляю до землі сантиметрів 5, мені це не потрібно, от, щоб воно було прямо під землю. Поэтому я кошу так поверху, щоб как бы нож в землю не упирався. От. Але покос досить хороший, як ви бачите, от, скошено і лопухи великі, і трава велика, товста. От, і досить довольно таки нормально косить. Ось бачите, який бур'ян він скашує за счет великих обертів, 5000 обертів. Зараз ще покошу та подивитись, як воно працює. Ось такий от чудовий електричний тример. Сразу скажу про ціну. Ціна досить приятна. З акумулятором він коштує 2500 гривень, але без акумулятора він буде коштувати десь приблизно 1500 гривень. От. Ну, акумулятор сам коштує приблизно 1000 гривень. Тобто досить приємна ціна, всім рекомендую. Чудовий тример, мені сподобався. Я залишу ссылку під відео на нього. Всім рекомендую. Переходьте по ссылці під відео та замовляйте на сайті procraft.ua.
Попрацював 15 десь хвилин. Трава мокра, бажано косить по сухой траві. От, як ви бачите, оце вентиляційні отвори для вентиляції треба чистити сухою щіткою, щоб вони не забивалися і був хороший обдув. Акумулятор підсів десь на одну єдиницю, тобто за 15 хвилин, то можна десь пропрацювати біля одної години одною зарядкою акумулятора. Досить ефективно. Заморишся косити траву, поки сяде один акумулятор. Досить ефективно. Особливості в роботі такі, коли ми чуємо ухом, що зменшуються оберти від навантаження, треба відійти від нагрузки, тобто косу отодвинуть назад і потім далі косить, тобто щоб не було стопору двигуна. Давайте тепер від'єднаємо акумулятор та під'єднаємо шпулю.
Вставляємо викрутку сюди і відкручуємо по часовій стрілці гайку, щоб вставити туди шпулю. Ну, мені диском сподобалось косить, тому що косить він досить, досить приємно. О, як ви бачите, ось така трава, зелене удобрення. І вставляємо туди шпулю. Держим викруткою паз. Вот, и против часовой стрелки закручуємо. Все, закрутили. Ну, зараз підемо попробуємо покосити траву. Під'єднав шпулю, покосив шпулі, ви знаєте, досить таки ще й косить, і ще й ефективніше, ніж диск, тому що трава не застряє між диском і кожухом захисним. От, і ефективність, я б сказав, що навіть даже трохи більша, ніж у диска. І безпечніше, тому що диск, це, так сказати, він має остріє, а у оцього волосіння нема ніякого острія. Він поранить практично, можна сказати, що не може. Так що ось дивіться, так само скосив багато трави, причому трава велика. Трава велика, і от скільки я тут 3 минути покосив і получається, скосив досить великий участок. Можна ще піти на велику траву, попробувати, як буде працювати шпуля. Я щось думав, що шпуля буде косити хуже, але оказалось, що шпуля навіть краще косить, ніж диск. Ну, диск теж гарно косить. Сів акумулятор в процесі роботи. У акумулятора є ось такий от зарядний, значить, штекер, його сюди вставляємо. От, а зарядку вставляємо В розетку. На зарядці є от такий індикатор, який свідчить про зарядку, значить, акумулятора. А на кнопочках ми можемо перевіряти, наскільки зарядився акумулятор періодично. Поставили акумулятор на зарядку, і він заряджається. Підіб'ємо висновки по нашому електричному тримеру. Значить, у нього безщітковий двигун, що є перевагою. Косить гарно як диском, так і шпулею з ліскою. За рахунок ось цього акумулятору досить тихий рівень шуму, тобто на уші досить мале навантаження, що дає можливість працювати тривалий час. І нема ніякого запаху вуглекислого газу від згорання бензину. Акумулятор поставив на зарядку і нема ніякого запаху від бензину. Тобто на органи дихання досить вагомий внесок в ваше здоров'я. Хочу відмітити, що все ж таки велику траву косить краще диском, а більш маленьку траву ліскою, тому що диск зрізує велику траву і висота якби трави і диску ну, все равно. От. А шпулею і ліскою краще косити маленьку траву. Всім привіт! З вами був містер Алекс. Підписуйтесь на мій канал, натискайте колокольчик і поділіться цим відео з друзями. Як ви бачите, кучу трави, скошеної, не скошеної. Теща довольна. Значить, покосив. Як ви бачите, на її місці виросте нова трава, а це піде на сіно, на мульчу. Досить багато трави. Такий от класний триммер.